На дорозі, що веде з Ямполя до Сум, триває ремонт. Проїзд між Глуховом та Перемогою регулюється світлофором. В Туранівці ведуться роботи з установки меморіальних дошок засновнику Харківського університету Іллі Тимківського. Їх відкриють 26 липня на 250-ту річницю з дня народження науковця. Росіяни запустили чергову дезінформацію, стверджують, що евакуація буде платною для мешканців прикордонних населених пунктів. На дорозі Р-44 Глухів-Путивль-Суми тривають ремонтні роботи. Дорожні служби проводять укладання нового асфальтового покриття на ділянці між Глуховом та селом Перемога. Через ремонтні роботи ускладнено рух цим автомобільним шляхом, так як діє лише одна полоса, рух регулюється світлофором. Нагадаємо, саме ця дорога з'єднує Ямпіль з обласним центром. В Туранівці встановлюють меморіальні дошки до 250-ліття засновника Харківського університету Іллі Федоровича Тимківського, який прожив останні роки свого життя і був похований саме у цьому селі. Урочисте відкриття двох пам'ятних дошок відбудеться 26 липня. Як раніше повідомив директор музею «Трудове братство» Миколи Миколайовича Неплюєва Валерій Авдосьов, одна з дошок буде розміщена біля траси Глухів-Ямпіль, а інша – на місці поховання науковця. До речі, саме місце, де був похований Тимківський, було встановлено лише в цьому році. Росіяни розганяють фейки про платну евакуацію людей з прикордонної зони. Центр протидії дезінформації попереджає, що такі повідомлення почали поширювати ворожі телеграм-канали. Київський режим оголосив про примусову евакуацію населення з території Сумської області, що межують з Росією. За офіційною версією, людей евакуювали безкоштовно, але насправді за виїзд доводиться платити так званим волонтерам. Йдеться у таких повідомленнях. Центр протидії дезінформації заявляє, що поширене повідомлення є дезінформацією. Чиновниця Сумської обласної військової адміністрації організувала злочинну групу, яка займалась розбоєм та вимаганням. Про це інформує обласна поліція. Правоохоронці спільно з працівниками управління Служби безпеки України в Сумській області викрили чотирьох осіб, які вчинили розбійний напад на сумчанина. Троє із них також займалися вимаганням. Слідчі за процесуальним керівництвом прокуратури вже повідомили всім фігурантам про підозру у скоєному.
На даний час жінці та двом її спільникам обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою без права на заставу. Третій спільник, який не брав участі у вимаганні, перебуватиме під цілодобовим домашнім арештом. Зловмисникам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі до 15 років з конфіскацією майна. Досудове слідство триває.
Ко мне зашли вот эти молодые люди и начали вымогать деньги.
Ви їх знаєте кого-небудь?
А, так, двоих.
Кого саме?
А, раз и два.
Вимагали грошові?
Не знаю, за вымышленный какой-то долг.
В якій сумі вимагали гроші?
12 тысяч доларів.
Чого? Доларів США. Купюра. Всі кошти також обмотані бірками, на яких мається позначення 10 тисяч доларів США.
Чья квартира? Все.
Положи, будь ласка, на капот.
Вот это мои вещи.
І сумочку положи, ми подивимося.
Это мои вещи. Больше нету ничего. Моих тут вещей, кроме вот этого, нема ничего.
Так вину свою визнаєте чи ні?
В чем?
Вимагати.
В чем я вимагаю? Я нікуди не їздила, ви що?
Нами спільно з працівниками УСБУ у Сумській області встановлено групу з чотирьох осіб, яка діяла на території міста Суми, організувала яку місцева мешканка. Остання, починаючи з лютого 2023 року, залучивши чоловіків до протиправної діяльності, систематично вимагала від сумчанина грошові кошти за надуманий борг, а також застосовували насильство. Нами було задокументовано неодноразові факти вимагання у зазначеної особи, а також розбійний напад з метою заволодіння його грошовими коштами. Зловмисників затримано на місці скоєння злочину, їм усім вже повідомлення про підозру у вчиненні злочинах, передбачених частиною 4 статті 187 «Розбій» та частиною 4 статті 189 Кримінального кодексу «Вимагання». Наразі трьом з них обрано міру запобіжного заходу у виді тримання під вартою без права внесення застави, а останньому цілодобовий домашній арешт. На даний час досудове слідство триває.
За інформацією ямпільського блогера Олександра Тахтая, злочинну групу організувала Ольга Деревицька, спеціаліст департаменту розвитку інфраструктури Сумської обласної військової адміністрації. Схожі злочини вчиняли і в сусідній Чернігівській області. Діяла злочинна група, яка викрадала мешканців прикордоння. Про це інформує прес-служба відомства. Зловмисники створювали штучні конфліктні ситуації з жителями прикордонного регіону, а потім вимагали з них гроші за врегулювання спору. Бандити мали власну мережу інформаторів, через яких отримували відомості щодо потенційних жертв.
Діяльність угрупування створювала реальні передумови для розхитування внутрішньополітичної обстановки у прикордонному з РФ північному регіоні. Співробітники СБУ затримали п'ятьох учасників банди на спробі викрадення місцевого жителя, якому рекетири намалювали борг майже у 100 тисяч гривень. Встановлено, що у разі відмови платити банді її учасники викрадали людей, а потім відвозили у заздалегідь підготовлені місця і піддавали жорстким тортурам. Двох глухівчан засудили за пропозицію хабара поліцейським. Один з жителів міста намагався відкупити свого сина, якого затримали нетверезим за кермом, а другий хотів домовитись за себе. Двоє мешканців міста отримали вироки за пропозицію неправомірної вигоди працівникам правоохоронних органів. За допомогою хабара вони намагались уникнути адміністративної відповідальності, натомість отримали кримінальну. Перший випадок стався 18 березня. Тоді поліцейські на площі Рудченка виявили автомобіль Mitsubishi Lancer, який за обліковою базою поліції «Гарпун» перебував у розшуку. Правоохоронці виявили, що водій цього транспортного засобу ще й перебуває у стані алкогольного сп'яніння. Коли автомобіль був доставлений на штрафмайданчик, водій запропонував поліцейським 10 тисяч гривень за непритягнення його до адміністративної відповідальності. Другий випадок стався 7 квітня. Тоді правоохоронці зупинили автомобіль Volkswagen Golf по вулиці Ціолковського і виявили, що його водій перебуває у нетверезому стані. У той момент, коли поліцейські доставили правопорушника до лікарні для проведення огляду на стан алкогольного сп'яніння, до правоохоронців підійшов батька затриманого і запропонував правоохоронцям 8,5 тисяч гривень. Обидва глухівчанини визнали свою провину, тож їх відповідальність обмежилась 17 тисячами гривень штрафу. Крім того, це не звільнить їх та їх дітей від відповідальності за водіння у нетверезому стані. Як повідомляє Сумський гідрометцентр, 13 липня на півночі Сумської області погоду визначатиме малоградієнтне поле підвищеного тиску. Мінлива хмарність вночі без опадів, вдень місцями невеликий короткочасний дощ. Вітер західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 9, плюс 14, вдень плюс 22, плюс 27 градусів Цельсію.